Всім привіт! Мене звати Любомир Левицький, і зараз вам хочу розказати про те, що буде відбуватися з проєктом SelfieParty в наступні дні. Позаду мене ви можете побачити постер, який ми знімали декілька місяців назад. І, друзі, по іронії долі я вам скажу, ми повертаємося на місце зйомок з цього постера і будемо знімати там фільми, а саме на віллі пана Заблоцького, тому що, обдивившись купу-купу локацій по всій Україні, особливо в Києві, я просто не знайшов кращої, кращої, кращого місця, щоб зробити, відтворити цю атмосферу, яку я хочу мати в кіно. Тому е, ви побачите всій красі це прекрасне місце, і е, в зв'язку з цим я направляюся завтра до Львова і будемо проводити величезний-величезний кастинг. Тому що на цьому, е, на цьому сайті, де ви можете бачити кастинг selfie party movie крапка ком, е, можна зареєструвати свою анкетку і з вами зв'яжеться наш кастинг-директор. І це відбувається кожен день. У нас на сайті вже близько семи тисяч заявок і по двісті заявок кожен день надходить. Наші кастинг-директора відбирають самих харизматичних людей і прозвонюють і відбирають. Хто кому ще не перезвонили і хто не зміг, кожен з вас буде мати змогу в суботу приїхати на кастинг в павільйон, де, ми, де я персонально буду віддивлятися всіх акторів на головні і другопланові ролі, і третьопланові ролі. Це буде відбуватися по адресі Богдана Хмельницького, двісті двадцять вісім. І е, це буде відбуватися з десяти ранку. Тому, друзі, е, приїжджайте, показуйте себе, кожен з вас має шанс, тому що цей проєкт є народним проєктом, і е, я будую все своє кіно ближче до вас, тому що мені цікаво бачити е, в кіно молодих, е, молодих, молодих талантів і розвивати кожен, з кожним проєктом все більше і більше нових облич. Це є частина мене і частина мого серця, те, що я роблю в цій країні і, і для вас. Побачимося в суботу.